Що, всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. І треба долити водичку в умивайку, бо без водички вже ніяк. Задовбався з грязним склом їздити. Так що зараз водички дольємо і працювати. Ну і одразу на заправочку, звісно. І можна працювати. І один сімдесят п'ять залетіло, як і не було. Все, шпоньк. Готово. Що, полетіло на заправку. Тепер нарешті можна нормально лобовуху відмити. Ой, та ти що, кайф. Навіть не треба їхати нікуди, воно тупо само висихає. Бо настільки гаряче скло, що піпець. Клас. Жаль, бокові стекла так не моються. Так що давайте на заправочку. І що, вже на заправочку. Трошки з іншої сторони заправляю, ну нічого. Зацініть, який апаратик тут. Також газиком заправляю. <laughs> Полетів. Ну, а я отак заправляюся, блін. Ох. Та що? Все ж таки прийняло його, уявіть. Я думав, не прийме. Я би його натисаю на це замовлення, воно мені пише помилку, я думаю, ну срака, ну як так-то? Типу, шістдесят сім злотих за тридцять кілометрів, да поїхав. Фу, щось я вже так втомився, піпець. Годину їхали з пасажиром, двадцять кілометрів, Заробив шістдесят злотих. Фух, ну, ну це прям неймовірно тяжко було. Пасажир навіть виходить, каже, оце типу пробки, оце ми попали. Я кажу, та прям жесть. Оце попало, так попало. Що, прийняв замовлення в дорозі. А, на Величку поїду по окружній дорозі, ну, до клієнта їхати п'ять кілометрів, ну, вже три і вісім. Фу, взагалі щось Waze так одразу проклав півгодини, показував дев'ятнадцять кілометрів. Я такий, та ну як? Трошки підкоригував, коротше, точку, подивився в Uber, подивився на Waze ще раз. І, коротше, все ж таки скоригував нормально, як Uber показує. Бо щось Waze одразу не так поставив. І воно одразу все не так і пішло.
Так що тридцять злотих. Ну, кілометрів, напевно, за десять, за тринадцять. Ну, зараз виконую, скажу, за скільки воно вийшло. Блін, ну пробки прям неймовірні. Наші вівторок, ну, ну прям жесть. Я реально в пробках вже, блін, ну давно, давно так не стояв. Ну, зараз будемо виїжджати, там навіть також пробки стоять. Ще й погода просто тепла, піпець. Реально спина мокра, як ніколи. <laughs> Зараз у Величку заїхав, це соляні копальні, тут дуже багато туристів, но виїхати по замовленням, блін, не дає. Зараз десь запаркуюся і буду чекати замовлення. Ну, ні, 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 ні. Мені таке не подобається. Давайте щось поцікавіше. І ще цікавіше. Та йди ж ти сюди. сорок три злотих за дванадцять кілометрів. Не зря постояв, перебирав десять хвилин, не зря. А то замовлення, блін, жопою оказалося. Коротше, двадцять кілометрів проїхав і отримав двадцять п'ять злотих. Ну ніхерня ли, блін. Хоча писало тридцять, а кілометраж я не побачив. І вийшло, як завжди, як вийшло. Ну так що, лечу, поліція, треба прибирати телефон, так що полетіли. Стою, чекаю дива, поки щось адекватне прийде, бо ну прям піпець якийсь приходить. Нецікавий. Може, да й прийде. Вже і вісім сорок одна. Щось каса сьогодні взагалі не радує. сто сімдесят три злотих. Таке собі, таке собі. Слабовато щось. А ну, а ну, а ну, давай, що ти там, болт? Ну, та поїхали. п'ятнадцять злотих за чотири шість кілометра. Поїхали. Вже фіг з тобою. Аби не стояти, бо я тут реально зараз е, засну. Так, так. Так, так, робимо. І полетіли. Коли думав, що ой, зараз виконую гарну поїздочку, швиденько.
Ай, а тут мене не можуть знайти. Я турист, я тут нічого не знаю. І бачите, ще яким язиком пишуть. <laughs> Воно цікаво так переводить, інколи буває, інколи не переводить. Є лавровий вінок. <laughs> Коротше, вообще вор. Я он поділився. Коротше, з Google Maps скинув точку, кажу, я тут стою, чекаю вас. Цікаво, знайду чи ні. Під'їхав, коротше, до замку, думаю, класно, щас постою, почилю тут. Фу, це просто неймовірно, як тут просто тхне, ну, знаєте, як ото в селі, в конюшні просто. Фу, це просто жах. Наче ніде не навалено, блін, ну воняє просто неймовірно. Жесть. Ото, блін, і катають людей на цих конях. Ну па, тут і заказик підлетів. Що не може не радувати. Так що полетіли виконувати. двадцять злотих за три кілометри. З подачею кілометра. Звісно, полетіли. Вон, бачите, чикс. Що, замовлення виконав? Ну, не двадцять, а сімнадцять сімдесят дало. Ну нічого, зато яке гарне місце. Гляньте просто. Так, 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 що там, що там? Та ні. Зараз вам кое, кое-що цікаве покажу. Гарнюні такі стоять прям. Чікс. Ну, зацініть. Апаратики за стеклом стоять. Цікаво, Харлі Девідсона чи ні? Бо пам'ятаю, колись тут виставляли Харлі Девідсон. А зараз не знаю, що це стоїть. Та ну, давайте, ладно, візьмемо. Давайте. Цікаво, візьме чи ні? Ну що? О, єсть. Є контакт. Полетіли. Подивіться, як гарно. <laughs> Прям взагалі кайф. Що, потрошки, потрошки працюю. Дає замовлення.
Ну, вже одинадцята і вже такі маленькі-маленькі замовлення по центру катаю. Ну, хоч щось, і то добре. Я ебу, что там меня сзади догоняет. А ну, смотрите, поворачиваю. И меня просто берут на обгон и... А нет, не берут. Ой, там щось цікаве позаду. Прям дуже цікаве. Ну що, ми будемо їхати, чи не будемо? Я навіть не встигну камеру включити, якщо зараз виключу, якщо він обжене мене просто. Ну, навряд чи він це зробить. Ну, ні, не зробить. Давайте, я виходжу на поворот і дивимось, що ж там це таке. Опа. Що якийсь андеграунд какой-то. <laughs> Форсаж просто. Що ж, виконав замовлення на болтики, в центр привіз афроамериканця. І тепер лечу за новим замовленням. Сподіваюся, в сторону дома. Там наче вісім кілометрів аж і за дев'ятнадцять злотих. Так що це не може не радувати. Сподіваюся, що прям додому десь буде. Ой, люди. Ці пішоходи, блін, в цій Польщі такі дебільні, що це просто жесть. Людей в школі, ну, взагалі не вчать, що перед пішоходом треба зупинитися і подивитися, ну, взагалі. Типу, ліворуч, праворуч, ні, їм похрін, вони йдуть. І, ну, я не знаю, взагалі не думають, що ти їх там зіб'єш, не зіб'єш. Типу, от їм пофіг. Ну, головне, що ти просто будеш винуватий, і все, в будь-якому випадку. Якось так, так що лечу на замовлення. І зараз будемо підбивати вже касу цього дня. Вівторочка. Що ж, ітого заробіток составив о, по Uber ось тут двісті дев'яносто вісім злотих. І по болтику зараз вам скажу, що там вийшло. Сьогодні шістнадцять злотих. І вчора о, тридцять сім п'ятдесят. Коротше, можна спокійно взяти п'ятдесят п'ять злотих. Ітого триста п'ятдесят п'ять злотих за вівторок. Ну, це хоч щось, знаєте, хоч щось за вівторок, це прям навіть непогано, бо це такий день, що тут ще спробуй двісті накатати.
Так що підписочка на канал, продовження завтра. Полетіли далі.